Напередодні великодніх свят рятувальники Де Ес Ен Ес провели протипожежний рейд храмами та церквами Чернігова, аби перевірити наявність необхідного обладнання і інструментів та ще раз нагадати правила безпеки і алгоритми поведінки у надзвичайних ситуаціях. В першу чергу завітали до Катерининської церкви, головної візитівки міста, де настоятель храму отець Роман продемонстрував вогнегасники та запевнив, що за весь час, що діє храм, надзвичайних ситуацій не відбувалось.
Проводили інструктаж.
Да, навчання, звісно.
Так, і вогнегасники у нас є от з цієї сторони іконостаса, і з цієї сторони, вівтарі, і наверху.
Угу. Ну, по всій площі так.
Тобто вогнегасники в нас є досить.
Добре, так, ось вам пам'ятка.
Ми стараємося, щоб храм був належним чином підготовлений до, ну, до різних ситуацій, до різних моментів, тому що е, один із обов'язків церкви дбати також і про людей, які ходять в цю церкву. Тому, е, якщо ми мали можливість подивитися по церкві, в нас є не один вогнегасник, так, є деякі вогнегасники, які ще потрібно пере, перезаправити чи, чи провести огляд відповідний, хоча ми стараємось це робити регулярно. Знову ж таки, якщо подивитись чи на розетки, вони там мають відповідні ці накладки на стінах і самі підсвічники. Що добре, що в нас підсвічники із піском, тому це вже є така міра безпеки щодо свічок.
Далі рятувальники відвідали і Спасо-Преображенський собор У Пе Це Ем Пе, проте настоятеля в цей час на місці не було. Тому фахівці Де Ес Ен Ес самостійно оглянули храм на наявність вогнегасників та їхні строки дії. Пам'ятку з правилами протипожежної безпеки залишили прибиральниці.
Ви ж подивились, в принципі, все є, так же?
Да, так, все справно, да, так. На двері повісити на видному місці, щоб.
Да, добре. Добре, я йому скажу, він е, розпорядиться, де ви вже.
Все, добре, дякую.
Дякую вам.
Да.
Наявність вогнегасників і необхідного обладнання перевірили і у П'ятницькій церкві. Тут підсвічники наповнені піском та присутні плани евакуації. Тож рятувальники після перевірки також залишили пам'ятку з правилами.
Батюшки, скажете, що ми приходили. За номером знаєте, за яким дзвонить, якщо не дай Бог що, за яким?
Так, так. А там у нас є тут, так.
сто один, правильно, да.
Там є.
Тобто це буде велике скупчення людей на Великодня, так що, щоб дотримувалися всіх правил пожежної безпеки, для того, щоб не було різних надзвичайних подій, пожеж і саме головне — це життя людей, так що щоб ніхто не травмувався, не загинув. Все, добре, дякую вам.
Подібні профілактичні рейди фахівці Де Ес Ен Ес зараз влаштовують по церквам і храмам не тільки міста, а й області.
Зараз у нас є такий посилений варіант проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи серед храмів, церков міста Чернігова та Чернігівського району, адже напередодні Великодніх свят нам потрібно довести до всіх настоятелів, до людей правила пожежної безпеки. Також головне таке питання, як потрібно діяти під час повітряної тривоги, якщо відімкнуть світло, то як правильно користуватись дизельними та бензиновими генераторами. Проінструктували ми більше сотні храмів Ну, тобто ми інструктуємо кожен храм, адже люди приходять на Великодню, і це в нас буде вже об'єкти з масовим перебуванням людей, і вони несуть таку значну небезпеку.
Рятувальники Д С Н С закликають людей бути свідомими під час свят та не створювати небезпечних ситуацій ні для себе, ні для оточуючих.